Увечері 26 січня на телефон служби порятунку 101 повідомили про пожежу на території 7-го гаражного кооперативу. За інформацією підполковника служби цивільного захисту Віталія Пилипчука, на місці події працювали вогнеборці 4-ї та 39-ї пожежних частин. Загалом 9 чоловік. Вони ж з'ясували, пожежа розпочалась із загорання покрівлі гаража. Опівночі близько першої години вогонь вдалося ліквідувати і не допустити його поширення. Внаслідок надзвичайної події пошкоджено перекриття трьох гаражів, двох автомобілів, господарських речей та найбільша втрата – у одному із гаражів біля автівки вогнеборці виявили труп чоловіка. За попередньою інформацією, причиною загорання могло стати необережне поводження із вогнем. Поки проводяться слідчі дії, працівники поліції вже встановили особу загиблого.
Ним виявився 46-річний місцевий житель. За зібраною інформацією, працівники поліції встановили, що даний чоловік зловживав алкогольними напоями. І того дня він знаходився на території гаражного кооперативу у стані алкогольного сп'яніння. Тіло чоловіка направлено в морг на розтин для встановлення причин смерті. Відомості по даному факту внесено до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 270 Кримінального кодексу України порушення встановлених законом правил пожежної безпеки, що призвело до загибелі людини. За попередніми даними, ймовірною причиною загорання даного приміщення могло бути необережне поводження з вогнем.